В первому закону наша латеральність, біологічні правша, правши чи ми біологічно лівши. На презентації я дав це хорошо. Кому не зрозуміло, хто такий біологічний правша, біологічний лівша, чому це дуже важливо. Сразу скажу, чому це важливо, щоб акцент зробити. Нам треба обов'язково ну, зрозуміти, хто ми або хто людина, з якою ми працюємо, для чого. Якщо вона прийшла до нас з опорно-руховим апаратом або за якимись проявами на, ті, на тілі, на шкірі, на епідермісі, ми будемо е, дивитися її латералізацію. Права сторона у правши відповідає за ситуацію конфлікти в житті з партнерами. Це батько, це чоловік і всі інші, хто не являється мамою дитиною. Або до кого я не відношусь як <clears throat> до мами, до дитини. Тобто я до мами теж можу відреагувати <clears throat> правою стороною, але це дуже рідко. Це в п'яти відсотках випадках, що мама може бути партнером. У мене, ну, траплялися, і я на презентації, напевно, на презентації говорив, да, говорив, наче. Там приклад про те, що у дівчини боліло праве коліно, і ми продіагностували. Говорив я, да? Що, пам'ятаєте? Що вона без, що в неї нема душе, душевних е- з мамою відносин.
Так, пам'ята- пам'ятаємо.
І що вона, кажу, а мама, можу я представити, що у вас нема душевних відносин, і що мама е, я, у вас як мужеподобна жінка. І вона сказала, да. Тобто, говорив я, да, Зой? Угу. Ну, то есть я повторююсь, так? І ліва сторона у нас це всі, хто у нас мама і дитина, якщо я правша. Якщо я лівша, то навпаки. Ліва в мене партнерська, права в мене мама-дитина. Перед тим, як вв'язуватися, допомагати собі чи інших по опорно-руховому апараті, треба важливо дооприділитися. Я буває п'ять і десять минут витрачаю на це, зато тоді точно ми знаємо, куди копати, в яку сторону.
Тому що вже з мамою або з дитиною не буде зв'язано точно. Ні. А буде зв'язано з там, партнером. Все. Нагадую, як тестувати. Ми хлопаємо, яка рука зверху або яка рука ударна. Один тест, другий там. Там ми складуємо руку, яка рука виглядає. Саме виглядає. Це у вас ліва виглядає? Олексій.
Ні, у мене право.
Ага. А, права, так. Да. Так, це потім що ми ще можемо? Пальчики ми складуємо. І який пальчик виглядає більше? Тобто, або забирає, ну, тобто, як може перекривати більше, або виглядати більше. Перекривати більше верхній палець, або виглядати більше. Це як ще критерій. Значить, те, що виглядає більше, то ми говоримо правша або лівша. Я задаю таких в школі, якщо треба було далеко пригнути, то з якої ноги ви відштовхувались? І дуже часто кажуть, що, ну, хто пам'ятає, то кажуть, права або ліва. Досить такий, е, ну, дієвий тест. Тому що ліва нога, вона якби сильніша у лівши, і людина <clears throat> відштовхується. Дуже хороший критерій як тест. Я розвертаю людину до себе, прошу, можна, можна встати до себе спиною, кажу, дивіться в якусь точку і хлопаю отак по плечикам. Тук-тук, відвлікаю, а потім беру і різко штовхаю. Там уже дивлюсь по вазі, по структурі людини, з якою інтенсивністю штовхаю, і в шоковій ситуації неочікуваній людина йде з ведущої ноги. Досить теж дуже. Один, це один із самих таких м- точних теж тестувань. Е, потім що ми там ще? Ще які ще є, ще є. Тільки що пам'ятав.
Ну, це кінезіологічно.
А, точно, вилетіло. Ще є, досить я використовую кінезіологічний тест. Тобто тільки в кінезіологіч-, в кінезіологічному тесті треба задавати правильне питання. Не я правша, або я лівша. Я правша, я лівша, а я задаю питання, я біологічний правша, або я біологічний лівша. І саме слово біологічний. Нагадую, що біологічний — це значить при перших діленнях клітинки вже нашим тілом вже визначається, я буду правша або я буду лівша. Ще такий критерій, що у лівшів ліва рука, ну, ми говоримо, да, як, тобто, пам'ятаєте, що у нас шістдесят відсотків десь приблизно правшів, сорок відсотків лівшів. Із цих сорока відсотків лівшів приблизно двадцять відсотків знають, що вони лівші. А ос-, а в основному вони думають, що вони правші. І коли я задаю питання, якщо людина там правша, коли людина лівша, там можна не тестувати. Ну, там буде швидко дуже все, скажімо, можна тестувати, але м- це буде швидко і зрозуміло. Там сумніву немає. Але коли людина правша, ми маємо її дотестувати, перепровірити. І у, ну, пам'я-, так, двадцять ті, хто знають, і того треба задавати саме біологічний правша або біологічний лівша. Є. І ще можна такий якби критерій від симптому йти по тілу. Тобто я, якщо там, ну, наприклад, кажу, у вас були проблеми в дитинстві з опорно-руховим апаратом по якійсь частині там це. І частенько просто кажуть, у мене там з десяти років, з дванадцяти років, з чотирнадцяти років у мене вже там ліва сторона вся страждала, боліла, крутила, там те, там те, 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 якісь моменти. І ми тут, якщо там оце десять років, дванадцять, тут уже просто задаєш питання, з ким у тебе були гірші відносини, з мамою або з папою? Хто тебе самообезцінював або по відношенню до кого ти себе самообезцінював або самообезцінювала? І якщо там, ну, і в основному всі когось один вибирали, мама, папа, і якщо це була заряджена ситуація, була це самообезцінювання, і, наприклад, Вона думала, що правша, але каже, у мене з папою там просто треш. Він мене там ругав, там бив, так далі, так далі, так далі. І у мене там все. І у неї ліва сторона дає симптом. Все. І у нас ще якісь допоміжні тести показали, що вона лівша. Все, ми можемо вже сміло сказати, що вона лівша.